Якщо ти шукаєш для себе не банальну вишню, хоча і ця вишня доволі непогано, е, в мене є для тебе топова пропозиція. Це Artisanal Elixir номер п'ять. Це топовий, класний нішовий бренд, який представлений всього в декількох місцях в Україні. Аромат називається Еліксир номер п'ять. Хто замовляє залишки в рідному флаконі або повнорозмірний флакон, будьте готові, що він надзвичайно важкий. Він оздоблений натуральною міддю. І по аромату це густий персик, ідеальна нотка кардамона, вишні, чебрецю і дуже красивих нот амаретто. Це та вишня, яка звучить на вас просто неймовірно дорого. Це та вишня, яка звучить неперевершено шлейфово і стійко. Це той аромат, який, на мою думку, переплюнув ось той попередній. І ним, до речі, ну, дівчата просто в захваті від нього. А для мене він просто смачний. Artisanal Elixir номер п'ять є в асортименті, доступний від трьох мілілітрів. Також можна замовляти повнорозмірними флаконами.